Ми дуже раді, що сьогодні разом з нами пастор Філ Мозер. І він є відомим автором в Україні, тому що вже декілька років тому його книжки були перекладені спочатку російською, а зараз перекладаються українською мовою. І ці книжки, 6 книжок на різні теми душоопікунства, вони дуже актуальні, прості за своїм змістом і достатньо глибокі в поданні і розкритті теми, яку вони висвітлюють. Я дуже радий, що пастор Філ може так просто на цьому тижні викладати в нашій семінарії курс, який називається «Душоопікунство залежних». І ось сьогодні ми зібралися для того, щоб задати йому декілька запитань по цій темі. І це будуть різні практичні запитання, на які він дасть короткі відповіді. Він дійсно є спеціалістом в своїй сфері, і тому його відповіді будуть, на мій погляд, найкращими. Тому я розпочну з першого запитання. Дорогий брат Філ, я хотів би задати вам перше запитання, яке задають люди, які є невпевненими в тому, що Біблія, древня книга, вона може бути настільки сучасною і актуальною, щоб відповісти на запитання залежностей. Будь ласка, розкажіть, чому ви думаєте, що Біблія, вона є дійсно актуальною, щоб викрити цю тему і роз'яснити її?
Yeah, well, I think one of the things people struggle with is they assume that the Bible is an old book, so it can't handle contemporary problems.
Одна із проблем, які люди часто якби мають, це розуміння того, що Біблія – це стара книга, і вона не може дати відповіді на сучасні проблеми.
But they forget that contemporary problems are really an issue of the heart, which the Bible addresses all of the issues from the heart because God created us in his image and inspired the scripture as well.
Але люди це забувають, що <clears throat> проблеми серця – це не є проблеми тільки сучасні, це проблеми, які тягнуться від створіння людини. Тому Бог створив нас свій образ, і Він залишив нам Писання, яке дозволяє нам побачити ці проблеми.
So addictive behaviors are not a contemporary thing. They're not a new thing. They're as ancient as man.
Тому ось ці поведінка залежних людей – це не є щось сучасне, це те, що тягнеться з історією людства від самого початку.
For instance, to read a portion of Proverbs 23 where it talks about drunkenness is like reading a description of a contemporary man who struggles with drunkenness.
Якщо ми, наприклад, читаємо книгу Притч, 23 розділ, і мова йде про опис портрету залежної людини від алкоголю, Це абсолютно відповідає тому, що ми бачимо сьогодні.
But I think my favorite passage to understand addictive issues is the deeds of the flesh, or the works of the flesh rather, found in Galatians chapter 5.
Але, напевно, мій улюблений текст в Писанні – це Галат 5 розділ 20, 18 по 20 вірш, коли мова йде про опис людини, діл плоті людської, які стверджують залежність цих людей.
There's 15 qualities listed there, and 8 of them refer to what's going on in the heart. Idolatry kind of sets the standard, and then you can actually see some issues of addiction surrounding those issues of the heart.
Є приблизно 15 речей, які тут перераховуються, і це те, що показує, як людина діє, і те, що наповнює її серце. І <clears throat> все розпочинається із перелюбу або цієї розпущеності людської, таким чином показуючи те, що якраз з цим вона має справу.
The beginning of verse 20, for instance, we see the word idolatry. That's what's working in an addict when they struggle with a particular sin or temptation. They have placed their desire over what God desires for them.
В 20-му вірші ми бачимо <clears throat> слово ідолослужіння або ідолопоклонство, що вказує на те, що ця людина, яка залежна, вона поставила в серце своє щось вище за Бога, і таким чином вона йому поклоняється.
And that list starts off with the issue of sexual immorality, and few behaviors are as addictive as that particular sin.
І, наприклад, починаючи від перелюбу і далі, мова йде про речі, від яких людина дуже сильно залежна.
The last word in verse 19 is a word that speaks of something being in excess. Someone is pursuing something not in moderation, but in excess.
І останнє слово в 19-му вірші – це розпуста, в нас перекладається, але мова йде про те, що людина, вона прагне робити все, що вона хоче, без обмежень. Вона досягає цього своїми шляхами.
So suddenly you can see anything from a teenage boy playing video games hours and hours a day as an issue of addiction. You can see someone spending a lot of money or shopping as in excess as an issue of addiction.
Ви <clears throat> можете мати людину, молодого хлопця, який грає в ігри, комп'ютерні ігри, і він тратить багато часу на це. Також людина, яка витрачає гроші, купляючи різні речі для себе.
All of which are addictive in nature. And then I see the word, the second word in verse 20, which render as the word sorcery or witchcraft, but it's actually the Greek word pharmakeia.
І далі в 20-му вірші ми спостерігаємо ще одне слово, яке в нас перекладається чари, Або те, що пов'язано із певним ворожінням. Але грецьке слово – це слово, яке перекладається з грецької мови як фармацевтика, фармакія.
It's the word we get pharmacy from or drugs from. And someone would say, well, drugs are a contemporary issue, but here they are clear back in biblical time.
Але, наприклад, хтось скаже, що наркотики – це те, що є сучасною проблемою, але ми бачимо навіть в 2000 років тому назад ця проблема, тому що слово фармація або фармакео, звідки походить це слово, воно пов'язане із медичною практикою, з лікарствами. Таким чином, воно також має місце ось тут в Писанні.
And then we see the end, the idea of drunkenness or consumption of alcohol.
І в кінці ми бачимо <clears throat> в 21-му вірші п'янки або п'янство.
Verse 21. And we follow that. Sometimes drunkenness or drug use isolates a person. In other words, they do it by themselves. But I find here the word for orgies or parties also follows that.
І я би хотів, щоб ви також побачили, що в нас є якби наркотики, про яких згадується тут, залежність наркотична, потім п'янство. І, як правило, ці залежності відділяють людину і роблять її якби такою самітньою. Але насправді є ще одне слово, яке говорить про гулянки, і це можна перекласти як оргії. Це такий груповий гріх.
And honestly, this passage is almost a perfect index of every addiction that a person struggles with.
І я відверто хочу сказати, що саме цей текст, це, можна сказати, унікальний, повний довідник всіх залежностей, які є в людському серці.
You could almost place it as a table of contents in any book on addiction.
І його можна ставити, напевно, в кожну книгу по залежності як зміст, як можна розглядати ці залежності.
But probably the best part about this passage is that it begins to unpack what's going on in the heart of the addict.
Але, напевно, найкраща частина цього тексту – це навіть не те, що роблять люди, а те, що відбувається в їхньому серці. І цей текст розкриває стан їхнього серця.
It gives us 8 words: enmity, strife, starting there in verse 20. Enmity, strife, jealousy, fits of anger, rivalries, dissensions, divisions, and envy.
Є 8 слів, які дають нам наступні характеристики: ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки.
And those words are worth studying because they reveal the condition of the heart of the person who struggles with addiction.
І ці слова, їх варто вивчити, тому що вони якраз відкривають стан цього серця, яке страждає від залежності.
But I love this about the Bible. It just doesn't describe the problem. It gives you your answer to the problem.
Але, ти знаєш, мені те, що подобається стосовно Божого Слова, що воно не тільки описує проблему, але воно дає відповіді, як боротися з цією проблемою.
So imagine we've been focusing in on the problem, but if we just back the lens up a little bit, we see the beginning of the passage and the end of the passage.
І уяви собі, що коли ми маємо справу з цією проблемою, ми немов би у мікроскопі віддаляємо себе, і ми починаємо бачити початок цього тексту і кінець цього тексту.
Verse 16,
І 16-й вірш, наприклад,
but I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh.
<clears throat> апостол Павло стверджує: «Ходіть, кажу вам, ходіть за духом, і ви не будете чинити пожадливостей тіла».
Verse 18, but if you are led by the Spirit.
18-й вірш. Коли ви проваджені духом, коли вас дух провадить,
Verse 25, but if we live by the Spirit, let us also keep in step with the Spirit.
25-й вірш також каже, коли духом живемо і духом ходімо.
There are four verbs there that describe how it is that when we depend on the Spirit and are led by the Spirit, we will not fulfill these particular needs or addictions.
І є чотири слова, які пояснюють нам наше ходження, те, що нами дух керує, те, що ми намагаємось йти в ногу з ним. І ці слова, якраз саме ці дії Духа Святого, коли ми покладаємось на Його допомогу, вони дозволять нам не попастись на ось такі залежності.
So the book may have been written 2,000 years ago, but it is alive and gives you the answer for how you overcome your addictions.
Тому, не дивлячись на те, що ця книга написана декілька тисяч років тому назад, тим не менш вона варта того, щоб ми покладались на неї і бачили ці залежності, як сьогодні.
Дякую.
You're welcome.